Роман Власенко, голова Сєвєродонецької районної адміністрації. Пане Романе, доброго ранку і слава Україні.
Доброго ранку, слава Україні.
Слава, доброго ранку.
Пане Романе, яка зараз оперативна ситуація в місті та області загалом? Що ви можете сказати про ось цей район, який зараз, на жаль, окупований?
Наразі активні бойові дії тривають в Кремінських лісах, на околицях Кремінної, Серебрянське лісництво так зване. Росіяни намагаються атакувати на Лиманському напрямку, в районі Білогорівки, в районі Сватового більше такі артилерійські дуелі. Інтенсивність обстрілів тільки збільшується. Росіяни активно використовують авіацію, реактивну артилерію. Якщо до ситуації гуманітарної, то там особливо без змін. Ситуація санітарно-гігієнічна погіршується, не вистачає води, не працює каналізація, більш-менш ситуація нормальна з газом, намагаються відновлювати, там, додавати потужності по електроенергії, але в цілому ситуація незадовільна. Продуктів харчування так і не вистачає, вартість їх захмарна, не вистачає ліків, медичних послуг. Ну і далі продовжується тиск щодо паспортизації та мобілізації місцевих мешканців.
Пане Романе, ну ми знаємо, що російські військові, місцеві колаборанти використовують і Сєвєродонецьк, і Лисичанськ, і Рубіжне як свої тилові бази. Там розміщуються і війська, і бази з боєкомплектами, і навіть навчальні центри, в яких навчають мобілізованих, які приїжджають на територію нашої країни. Скажіть, чи часто відбувається ротація військ або ж поповнення мобілізованих, або ж інших підрозділів? Те, що ви спостерігаєте, наскільки окупанти поповнюють свої резерви також і боєприпасами, технікою і всім іншим?
Ну, така ротація і поповнення періодично відбуваються. Наразі є інформація про поповнення саме підрозділів інженерних військ. Це ті люди, які мінують околиці наших населених пунктів, вони готуються до оборони, використовується більше об'єктів соціальної інфраструктури під розміщення військових, під розміщення госпіталів, не вистачає у них потужностей, несуть шалені втрати. Є інформація, що погіршується і психологічний стан. Нельзя сказати, що вони відчувають якийсь снарядний голод останні пару тижнів. З боєкомплектом там теж все гаразд. Тому рухи певні є, займають населені пункти, розсередоточуються серед місцевих мешканців, якщо це сільська місцевість. Ротації відбуваються і нові поповнення теж відбуваються.
Ну і хотілося б запитати про зв'язок. Знаємо, що і засобами РЕБ глушать росіяни, звісно, зв'язок, і також провайдерів. Це на всій лінії фронту, по суті, всіх прифронтових містах, всіх провайдерів намагаються ФСБ російські підім'яти під себе, щоб не могли українці на окупованих територіях зайти в інтернет спокійно, вільно і скористатися соцмережами, почитати новини об'єктивні. От яка ситуація зараз на Донеччині з цим і Луганщині? Ну, швидше до Луганщини питання, так, тому що Сєвєродонецьк – це Луганщина.
Ну, я думаю, якраз з Донеччини якісь сигнали українських зв'язківців доходять, з Сіверська, з Лимана. Я думаю, що є можливість, в принципі, у людей дозвонитись до родичів на контрольовану урядом України території. Так, дійсно, дуже зросло невдоволення місцевих мешканців про відсутність і мобільного зв'язку, і мобільного інтернету на окупованих територіях. От там вже близько більше ніж 2 місяці люди не можуть зв'язатися з рідними. Є інформація, що там місцева окупаційна влада намагається якось там заігрувати з місцевими і обіцяє відновити або частково, або в певних населених пунктах і мобільний зв'язок, ну, я маю на увазі інтернет, і стаціонарний інтернет, і якоби є інформація, що в деяких населених пунктах тимчасово з'являється інтернет. Ну, я думаю, що це для них дуже болюче питання, тому що вони все ж таки бояться роботи партизанів, бояться того, що люди будуть інформувати наші спецслужби, наших військових про те, що там відбувається.
Пане Романе, і ми чули, що окупанти знову закрили на в'їзд та виїзд Лисичанськ та Попасну. У чому конкретно причина? Чи також є причина того, що партизани можуть виїжджати і розповсюджувати інформацію, яка, звісно, не те, що окупантам не потрібно, щоб ця інформація вийшла за межі міста?
Так, саме з цим це і пов'язано. Перше і основне – це те, що це такі передові позиції перед передовою, скажімо так, вони дуже насичені військовими об'єктами, військовою технікою, і вони намагаються все це скривати. Друге питання, все ж таки, це і мародерство в тому числі, менше речей, менше людей побачать ті злочини, які чинять російська окупаційна влада, російські військові. Все ж таки дуже багато інформації, що продовжується там порізка на металобрухт промислових підприємств в цих населених пунктах, ну і інші крадіжки, скажімо так, російських військових. Ну і основне все ж таки, да, це передача інформації про розташування російських військ, російських складів, техніки нашим спецслужбам та Збройним силам України.
Ну і не можу не запитати вас про настрої місцевого населення. От напередодні імовірного контрнаступу, навіть не імовірного, тому що він офіційно, по суті, анонсований. От ми знаємо, що, наприклад, на Бахмутському напрямку там серед місцевих колаборантів чи місцевих військових у них є певні такі побоювання, що українська армія може вдарити з флангів і піти в контрнаступ на Бахмутському напрямку. Це от Пригожин свого часу такі свої побоювання висловлював. А от з приводу Сєвєродонецького напрямку, з приводу ось цієї агломерації Лисичанськ-Сєвєродонецька, які там настрої мирних, да, цивільного населення з одного боку і настрої саме колаборантів та військових.
Ну, у них настрої не дуже гарні ще з Харківської операції в жовтні 22-го року. Фактично окупаційна влада на чемоданах готує собі місця, куди вони будуть виїжджати на випадок контрнаступу Збройних сил України. Щодо самих російських військових, то, як я вже сказав, вони інтенсивно готуються до оборони, посилюють кількість блокпостів, ВОПів, мінують територію. Місцеві мешканці фактично живуть такі бульбашки, вони більше стикаються з побутовими проблемами і тим, що місцева влада на належному рівні їх вирішує. Ті, хто дуже активно підтримує руський мир, підтримує окупаційну владу, ті теж готуються до евакуації. Якась частина людей виїжджає. Є інформація, що і ті російські гастарбайтери, які приїжджають там на відновлення, або там медики, педагоги теж частково покидають ці громади. Тому, ну так, ситуація в цьому плані теж напружена.
Пане Романе, ми дякуємо вам за те, що долучилися до ефіру. Дякуємо за інформацію з Луганщини.
Дякую.
Роман Власенко, голова військової адміністрації Сєвєродонецького району, був з нами на прямому зв'язку.